Іван Франко. Фарбований лис. Скорочено. Майже вмираючи зо страху, бідний лис Микита мусив сидіти в фарбі тихо аж до вечора, знаючи добре, що якби тепер у такім строї появився на вулиці, то вже не пси, але люди кинуться за ним і не пустять його живого. Аж доки смеркалося, лис Микита прожогом вискочив із своєї незвичайної купелі, перебіг вулицю і, не спостережений ніким, ускочив до садка, а відси бур'янами через плоти, через капусти та кукурудзи чкурнув до лісу. Довго ще тяглися за ним сині сліди, поки фарба не обтерлася трохи або не висохла. Став мій лис, оглядає те чудовище, що зробилося з нього. Обнюхує, пробує обтріпатися, не йде, пробує обкачатися в траві, не йде, пробує дряпати з себе ту луску пазурами, болить, не пускає, пробує лизати, не йде. В тій хвилі, де не взявся вовчик-братик, він ще вчора був добрий знайомий нашого Микити, але тепер, побачивши нечуваного синього звіра, всього в колючках та гудзах, і завив з переляку. Що за диво? Зібралося довкола чимало звіра, заспокоюють його, дали води напитися, хоч і як тяжко турбувався лис Микита своєю подобою, а все-таки він добре бачив, яке враження зробила та його подоба. Зразу на вовка, а отеє тепер і на інших звірів. І, піднявши вгору хвіст, надушився гордо, він пішов у глиб лісу, де знав, що є місце сходин для всеї лісової людності. А прийшовши насеред звірячого майдану, сів на тім пеньку, де, звичайно, любив сідати ведмідь. «Слухайте, мої любі, – говорив лис Микита, – і тіштеся. Сьогодні рано святий Миколай виліпив мене з небесної глини. Придивіться, яка вона блакитна, і, ожививши мене своїм духом, мовив: звіре, остромисле, в звірячім царстві запанував нелад.
Несправедливий суд і неспокій, ніхто там не певний свого життя і свого добра. Іди на землю і будь звірячим царем, заводь лад, суди по правді і не допускай нікому кривдити моїх звірів. Пішли дні за днями. Лис Микита був добрим царем, справедливим і м'якосердним. Тим більше, що тепер не потребував сам ходити на лови, засідати, мордувати, все готове, зарізане, навіть обскубане й обпатране, приносили йому услужні міністри. Та й справедливість його була така, як, звичайно, у звірів, хто був дужчий, той ліпший, а хто слабший, той ніколи не виграв справи. На честь царя хор виступив і почав співати. Чудо, як молоді лисички в народних строях задзявкотіли тоненькими тинерами, то цар не міг витримати, його серце було переповнене, його обережність заснула, і він, піднявши морду, як не задзявкає й собі по лисячому. Всі кинулися на нещасного лиса Микиту і розірвали його на шматочки, і від того часу пішла приповідка: коли чоловік повірить фальшивому приятелеві і дасть йому добре одуритися, то говоримо: «Е, я то давно знав, я на нім пізнався, як на фарбованім лисі».